Об'єкт критичної інфраструктури, автоцентр та заправна станція, чотири багатоповерхівки та п'ять приватних будинків, тролейбус та дві автівки екстреної медичної допомоги пошкоджені через обстріли армії Р Ф за минулу добу, розповів керівник пресофісу Херсонської О В А Олександр Толоконніков.
По Херсону, як завжди, були атаки російських дронів, внаслідок чого постраждала одна людина, медпрацівник, медсестра однієї з лікарень, де було скид. Там також пошкоджені дві автівки швидкої допомоги. Також Херсон обстрілювали з артилерії, прилетіло на Таврійський. На щастя, тільки дивом там було без жертв, одна людина тільки отримала гостру реакцію на стрес. Також ще один поранений є в Давидовому Броді, біля Давидового Броду. Працівник дорожньої служби ремонтував дорогу і натрапив на міну, отримав поранення і доправлений до лікарні.